Так, всім доброго дня. Ми знаходимося в одному із агропідприємств, передовому агропідприємстві.
Передовому.
Ну, скажіть, це село як Фронтівка?
В селі Фронтівка, що є на Вінниччині.
Так.
Дуже прекрасний край.
Так, край гарний. <laughs> Так. Е, скажіть, з нами Олександр. Е, от, Олександр, розкажіть е, е, історію е, вашої сушарки, так коротенько, коли ви її там придбали приблизно, і історію там теплогенератора, коли ви придбали теплогенератор в компанії «AgroWarm».
Ну, буду дуже стисло. Сушарка придбалась у двадцять третьому році в бушному стані. Ну, для нашого господарства вона її вистачає. Не потрібна була нова сушарка. Вона працювала в дві тисячі двадцять третій рік на газу. І, по-моєму, двадцять другий, да. В двадцять другому році, в двадцять третьому вона два роки працювала на газу. Порахував я економіку газу
На газу якому? Скрапленому?
на скрапленому, так.
Так.
Порахував я економіку газу і поняв, що якщо я куплю котла на пелеті, я його за сезона три-п'ять відіб'ю і буду сушити для себе. Що три-п'ять сезонів, бо у нас невелике господарство триста гектарів. Е, чого ми його купили? Він мені, а що не знаю, знаю. По-перше, в цьому котлові мені дуже понравилось, що от, е, якщо тут відкрити його, тут видно, що плам'я не торкається стінок. Тобто не, він не вигорає. Тобто мені його хватить на років не знаю скільки, скільки проживу. Тобто він тут, ця конструкція довговічна. Друге, комп'ютер. От я дуже хотів, щоб я поставив там на щиті температуру, і щоб воно дійшло і виключило.
Так.
Тобто я хотів виключити людський фактор. Поставив там сто десять градусів, а температуру зерна там сорок градусів. Вона дійшла до сорока градусів, там може людина сидіти в операторській, і вона виключиться, ця сушарка. Получається, що я захотів, щоб в мене котел, е, так би мовити, був комп'ю-, комп'ютеризований, щоб виключити людський фактор, щоб в мене не згоріла кукурудза, і щоб задіяти чим менше людей. І за того я хотів, получається, щоб котел був саме перше автоматизований. Типа як на газу. До речі, ми не чувствуємо переходу з газу на пелету. Ні, є, зранку треба прийти, розпалити. Ну, займає, ну, хвилинку, воно, ну, дві хвилинки там, ну, один раз розпалив, він працює цілі сутки. Е, получається, за два дня Я не пам'ятаю. Він може, може за два дня там десь назбирувалось, ну, у нього жменя такого попілу від пілет. В принципі, він автоматизований, що я дуже хотів е, по поводу розходу пілети. Е, в залежності від пілети. Якщо якісна пілета порядка десь двох кілограмів, що я так точно кажу, бо в мене сушарка на тензодатчик.
Так.
Я можу чітко оприділити, скільки в мене пішло кілограм пілети на один тонновідсоток.
Ага.
На що я хочу звернути увагу? Насчет якості. Тут можете придивитися, що, наприклад, ось елементарно, як актуатор, він стоїть. Тобто не треба ж йти щось там совати. Е, десь там, там, допустим, нержавієчка, де я ще, ще помічав. А, от вверху, вверху все нержавієчка, все зроблено. Хоч у нас в Україні, но якість. Ну, це дуже рідко зустрінеш іменно таку компанію, яка підходить до своєї роботи, ну, дуже відповідально. У мене стоїть котел на дворі, але йому нічого немає. Бо правильно підібрані, підібрані що? Матеріали. Там, де має бути нержавійка, там є нержавійка. Я розумію, що я за це переплачую, але я не жалію, що ми його, ми його купили.
А ви б порекомендували, е, ну, наш, це відео будуть переглядати аграрії. Вон- Ви порекомендували б даний теплогенератор?
Я, звісно, порекомендував. Я скажу, я не користувався іншими. Ну, я бачив інші, ну, щось вони мені до душі не підходять. Я це побачив, цей захотів, і він працює так, як я хочу, я довольний ним. Звісно, порекомендую.
Так, супер.
Ну що, хай заїжджають, дивляться.
<laughs> Да, це село Фронтівка. Можливо, буде комусь цікаво, можуть заїжджати. Так, що я ще хотів запитатися. Як швидко, скажіть, будь ласка, як швидко він виходить в роботу?
Mm, я, я десь десять хвилин незалежності від того, як, ну, яку температуру, чи сто поставив, чи сто до п'ятнадцяти, ми, в принципі, більше не ставив.
Добре. А скажіть, е, а скажіть, будь ласка, а, на, якщо ви поставили температуру там сто, чи сто десять, чи сто п'ятнадцять, чи сто двадцять, от чітко, як чітко підтримується температура? З чим можна порівняти? Ну, як чітко взагалі?
Максимум два градуси більше воно не плаває.
А скажіть, будь ласка, ну взагалі цей пальник, от ми, це пальник у нас пілетний, його можна прирівняти до дизельного по функціоналу, до дизельного або до газового?
Я вам з дизеля не скажу. Е, ми різниці, крім того, що рано запалити, його потратити там цих пару хвилин часу, ми різниці не відчули. Бо я дуже хотів просто, щоб поставив комп'ютером температуру, ну, там поставив, А там е, температуру зерна.
Дублюється.
Вони один одним дружать, цей виключає, він переходить в режим охолодження, тобто людський фактор виключений, кукуруза в мене не згорить. Тут ми вставляємо температуру зерна, ми раніше ставили тридцять п'ять.
Так, так.
От тут доходить, рівняється з цією температурою, і цей датчик дає на котел, і він переходить в режим охолодження. Тобто він вже висушив.
Ви не торкаєтесь теплогенератора? Не торкаєтесь.
Ні, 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 ні.
Скільки ви додали людей в обслуговування е, даного теплогенератора з такою зерносушаркою?
В мене до цього була одна людина на маніту і один на кнопках, там мішка поправити, там на відходи. І в мене так і остався. Один на маніту і один на кнопках. Мені більше людей не додали.
Е, Олександр, у мене ще питання до вас. Е, е, що взагалі по якість, по якості зерна?
Ви знаєте, де я б не здавав, ніякого ні запаху, нічого не чують. Беруть <laughs> мою кукурузу. Ні, у вас все нормально, а хтось з таким самопалом приїде котлом, все в нього воняє, ну, і є такий момент. Тут такого нема.
Ви кажете, бачили інших виробників. Е, м, а що вам не сподобалось в тих інших виробників?
Тут все в одному, в одній конструкції. Там те, там іскрогасіть, там якісь кирпичі. Ну, чисто мені не понравилось. У мене кума похожий саморобний котел. Йому гарна була задумка. А тут ще й продумана задумка. Оце і зроблено дуже правильно. Я просто подивився ідею котла, все. Мені підійшла, я взяв.
Я пам'ятаю перший раз, як до вас під'їхав, <laughs> як ви зацікавилися, зрозумів. Так, добре. Так, добре. Ну, я думаю, що ця інформація буде дуже корисна, тому що, тому що я, проїжджаючи е, у відрядженні, буває, їжджу у відрядження і заїжджаю в агропідприємство, бачу, бачу дуже плачевні такі моменти, коли людина сидить, тим більше, ну, я хочу сказати, що я бачу, коли люди працюють на соняшниковій пелеті, є проблема якраз з продажу цьому зерна. Тому що я вважаю, що не можна сушити димом.
Пілета якісна, тут зроблено так, що ну, все згорає. Ну, якщо за два дня він назбирає, ну, ну, жменю таку того попіла, ну, то я вважаю, ми там спалимо. Не пам'ятаю, скільки, кстати, йде за цикл пілети. Ну, дуже мало. Це, це наверно, наверно, на сутки нам точно цієї заправки хватить, якщо суха кукуруза, наверно, і на більше. Все красиво.
Ні, все, я думаю, що все.
Так, а очікування. Тут була встановлена сто двадцять градусів.
Очікування. сто двадцять.
Це він на цих сто двадцять градусів виходив за десять хвилин. Ну, як розпалиш, да, десять хвилин він виходив.
Так, добре.
Так, е, ну якщо вже показав котла, то вже підкажу, може, людям, ну, що, що ж нас в сушарці особливо?
Добре, що ще у вас? Давайте, підказуйте.
Сижу, думаю, от мені треба сушити кукурудзу, а в мене вага, ну, метрів двісті. Думаю, ночі їздити сушити кукурудзу. Що ми зробили? Я позвонив до хлопців, кажу: хлопці, а можемо поставити сушарку на тензодатчики? От.
Так.
От. У нас стоїть на тензодатчиках. Один, два, шість тензодатчиків. Не знаю, чи не сів акумулятор. Сів акумулятор. Ну, суть тому, ну, дев'яносто п'ять. І поки сто кілограм.
<laughs> Супер.
Ну, саме банальне. От, оце, оце дуже.
Дуже правильне, цікаве рішення.
І, ну да, ми купили сушарку. Перший рік ми відсушили стандартним цим ковшиком загрузочним. Але поняли на той рік, що це довго. Що ми саме банальне зробити? Ми посчитали, що норію ставити дуже дорого. Ми взяли ось тут, змінили угол шнека, доточили його, по-моєму, на два метри.
Так, так.
І загрузочний лоток у нас ось зайшов в землю. Заходив там в землю.
Так, так, так.
І, виходить, зробили такі борти, можете тут зняти ту сітку.
Так і є.
Зробили борти, заїзд. І виходить, тут, як були нашивки, ми маніту нагортали, на сушарку влазить тридцять тонн.
Супер.
Да, у нас сушарку влазить тридцять тонн. Тут були нашивки, але ми щось зняли, нам треба було доски навпало. І воно загружає за сімнадцять хвилин, по-моєму, загружається сушарка. п'ятнадцять-сімнадцять хвилин загружається тридцять тонн кукурузи.
Швиденько.
тридцять тонн це десь при волозі двадцять один двадцять два. Ще покажемо вигрузну трубу, як воно реалізовано в складі. А, ну тут зроблено, якщо у вас відходи кукурузи дуже грязні, робіть отак. Берете два ліксоновських фільтра від Катапілера, можете зняти каталожний номер. Надіваєте вісімдесяту шлангу.
На менші не,
Під'єднуєте до витяжки стандартної.
Так, всі запам'ятали.
Да.
на менші не працює шланзі.
І, і треба показати крупу. Покажу, як, який чистий вихід крупа така, як в магазині.
І, чи-
Ну, ідемте покажу, куди сушарку сипати. О, тут виходить труба. І тут стоїть автомобіль, а на цій трубі кріпеж для телефона. Я дивлюсь з мобільного, куди мені під'їхати причіпом, чи вперед, чи назад. І там у нас кукуруза кукурузний склад. Це ми під'їхав, людина на вазі дивиться, ага, п'ятнадцять тонн, виключила сушарку. Поїхав, бурт висипав і знов приїхав. Ну, така у нас ідея сушарки.
Все просто.
Да, все для себе.
Все дуже просто.
Все компактно. Ще вам покажу крупу, якщо людям не роздав. Секундочку, яка виходить.
Це кому цікаво буде, хай сідають, приїжджають, дивляться, підсказка. Те, що, можливо, завод-виробник не зробив, але цікаві речі.
Виходить чистенька крупа кукурудзяна. Без пилюки.
Та ти смотри.
Отака.
Я реально такого не бачив. Супер.
Да.
Супер.
І не треба возити по десять мішків і виходить в три рази менше, тому що полову віддільно відбирає сепаратор. Це не сепаратор, а вентилятор, як положено.
Супер.
Якось, якось так.
Так, супер. Ну, тоді, тоді ми не донесемо аграріям цю інформацію. Я думаю, буде цікавим.
Продам фасолю тринадцять тонн.
<laughs> Супер.
Приїжджайте на кукурудзу сушити.
<laughs> Супер. Все, Олександр, дякую вам. Було відео, я думаю, цікавим. Все, дякую.
Все, гарного вечора.